І зараз розкажу вам, як користуватися убтаном. Беремо будь-яку посудинку, баночку, кладемо чайну ложечку убтану. А тепер наливаємо дві чайних ложки гарячої води. Прямо з-під крану можна. Закриваємо кришечкою, добряче збовтуємо. Можна просто розмішати ложкою. Чекаємо одну-дві хвилинки. Можна просто почистити зуби в цей час. І далі намащуємо на обличчя. Текстура буває дуже різна. Дивіться, яка вам подобається. Мені подобається саме така. Комусь захочеться, щоб воно було не таке густе, а комусь захочеться, щоб воно було твердішим. І змазуємо. І наносите на обличчя. Це виглядає, да, як маска. Воно таке трошки на скраб схоже, на м'якенький скраб. І по убтану мені дуже подобається робити масаж прямо поверх нього, тому що маса е, така слизька трошечки, тому дуже гарно робити іще й масажі. Ми не тримаємо, не чекаємо зразу, да? Е, можна навіть водичку додавати, щоб воно було не таке сухе. Чистите всі ділянки шкіри, які у вас є проблемні, і одразу змиваєте. Як ми робимо масаж? І так, як ми робимо масаж, особливо зранку, щоб не було отечності. Піднімаєте вгору лімфу, піднімаєте тут вгору, тут, і далі ось такі рухи робите. Вдавлюємо добре. От. Якщо у вас тут є такі морщинки, як у мене, то розгладжуємо. Обов'язково треба розслабляти лоб. Можна зробити ось так. Так, тут я роблю круговими, і далі можна зробити ось так, і вниз. І вниз, і вниз. Так, воно вже почало засихати, і ми одразу змиваємо. Не тримайте, будь ласка, убтан на обличчі до сухого стану. Як ефект маємо шкіру гладеньку за счет пілінга, тому що постійно, да, ви будете знімати ороговівшу шкіру. Чорні цятки будуть у вас зменшуватися. І обов'язково після використання убтану скористуйтеся зволожуючим кремом.
Зроблений вами убтан необхідно використати впродовж доби. Більше краще не треба, тому що там все-таки є льон, який буде робити масу густу, тянучою. Да? Не всім буде це приємно так користуватися. Отже, я як роблю? Я е, роблю убтан, я насипаю, в принципі, просто так на око, наливаю води на око, розмішую, наливаю дуже гарячої води прямо з-під крана. Я не використовую гідролати, я не наливаю сюди гідролати, але ви можете наливати туди гідролат. От. Просто я не бачу сенсу наливати гідролат, якщо ви зразу будете його змивати. Краще гідролатом скористатися потім, після використання, да, як тоніком. Та, в принципі, я роблю раз в день убтан. От, він настоюється більш-менш добре, виділяє всі корисні речовинки і таким чином користуюсь.